Самі найкращі, я вас вітаю на каналі Аврора. І сьогодні я пройшовся по магазину Аврора. Думав, що нічого не буде, гадав, але я помилявся. Дуже багато новинок. Зараз ми з вами пройдемось, подивимось. Я вам хочу також показати новинки, які в магазині Аврора. Тому вмощуйтесь позручніше. Буду вам дуже дякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. І давайте подивимося, що цікавого в магазині Аврора на ці дні. Так, добре все. Дивіться, які цікаві брелочки. Або знаєте, що дівчатка вішають на рюкзак чи на сумку, дуже милі. 77 гривень м'який брелочок. Я вже за цю свічку не раз говорив, надзвичайно крутий ефект від неї. Це справжня LED, ой, вибачаюсь, <laughs> ось LED свічка. Це справжня воскова свічка, але коли її підпалити, вона буде світити як LED свічка. Кольорів тут дуже багато, можна обрати будь-які, а взагалі буде круто, якщо ви купите там, поставити на підвіконня або на столик, одразу в декілька кольорах, буде надзвичайно круто і це буде цікава атмосфера. Зараз я просканую цю свічку. 77 гривень, я не буду говорити, в якому магазині, я дивився, вони стоять по 200 гривень, точнісінько такі самі. Знову привезли ось ці свічки з гнітиком таким, який потріскує. 74 гривні. Так, і ось новинки, ось такі сумки-бананки, вони різних кольорів. Дуже приємний на дотик такий матеріал. Ціна 80, так, 84 якісь стоять. Ну, давайте візьмемо, проскануємо. А якісь стоять 80, 129, вибачаюсь. Да, 129 сумка бананка ось така. Тут багато кишеньок і оця червона, зараз проскануємо також. 84 гривні. Так, ось такі сумочки йдуть ще з ремінцем, можна на плече вішати. Також вони були, потім загули і знову з'явилися в магазині. 229. Господарчі сумки. 59 гривень. Теж, дивіться, дуже цікава сумка, просто її треба чимось наповнити, і вона буде дуже-дуже гламурно виглядати у вас, чи мати вигляд, чи дивитися на плечі. 219 гривень. Що тут написано? Шопоголік. І одразу на закупи в магазин Аврора. Теж можна сказати як косметичка, але це насправді сумка, тому що має ланцюжок всередині. Ось така, як можна сказати, гусина лапка, чи як правильно на неї говорять, на цей орнамент. І ціна такої сумочки 219 гривень. А, вона ще має гаманець і широкий ремінець. 99 гривень кошик для зберігання іграшок в дитячу кімнату. Він розкладається, а ця угушка ще крутіша.
Хочу сказати, досить хороший розмір ось цих парасольок, тому що можна положити навіть таку невеличку сумочку з собою взяти. От по забарвленню можете обрати те, що вам подобається, горошок завжди в моді. Ціна 88 гривень. Щітка для нубуку. Зараз подістаємо своє взуття. 22 гривні. Так, дуже багато привезли пледів в магазин Аврора. Ось такий 2,20 на 2,40. І дивіться, яка картинка гарна вже. <laughs> Чай чи кава. Ціна такого йде до холодів 549 гривень. По кольору також можна обрати те, що вам буде ближче до смаку. Так, на полицях в магазині я ще знайшов ось такі пледи. Вони трішки менше за розміром, 1,80 м на 2. Горошок, бачите, горошок ніколи не вийде і на парасолях, і на пледах горошок. Зараз проскануємо, скільки такі коштують. 399 гривень. Да? Закутуйтесь в гарний плед і смакуйте осінь з коліжанкою і з філіжанкою. <laughs> Ну і, звичайно ж, багато вже тапочок таких тепленьких. Але хочу вам сказати, що ще нас осінь тішить теплими днями. 249 гривень на малюнку одні, а тут насправді дивіться, які гарні бомбулетки, теплі-теплі. В акції зараз ось таке кашпо. Це також зараз зі знижкою металеве кашпо. 77 гривень. В Аврорі тепер можна купити ось такий стіл декоративний, кавовий столик. Розмір бачите на екрані. Ціна 599 гривень в кольорах. Так, а легінси жіночі в рубчик. Також бачу, що можна кешбек отримати за цей товар 399 гривень. Лише 49 гривень набір для рукоділля. Макраме можна зробити ось такі підставочки. Так, дивіться, ще один такий цікавий плед, 100% катон з бахромою, бавовняний, Венеція. Зараз проскануємо ціну і я вам покажу кольори. Також, мабуть, кешбек буде. 1,40 м на 2, 399 гривень.
Ось така дорожня сумка. Також ще має ремінець, щоб вішати на плече. Кольори в асортименті. Я шукав, нема ціни, на жаль. Так, привезли ось такі нові чоловічі ремені. Зараз також проб'ю ціну, скажу вам. 69 гривень з металевою пряжкою. І 119, цей трішки дорожче. Так, знову щось нове. Це в нас покривало декоративне. Розмір я не бачу. Зараз проскануємо ціну. Тільки в одному кольорі воно йде, але бачите, мабуть, двостороннє. Можна вибрати або трішки темний, або трішки світліший колір. Вже за вашим бажанням. Давайте проскануємо і подивимось на розмір. 649 гривень покривало, і тут також нема розміра. Так, я знайшов 2,10 на 2,15. А, до речі, подушку можна купити в магазині Аврора лише за 149 гривень. А оце, мабуть, господинки оцінять. Це така хороша штучка на кухню для миття посуду, розпилювач зі змішувача, розпилювач до змішувача. Дві штучки тут йде, бачите, можна обирати і таку, і таку. Ціна 119 гривень. Ось такі металеві гачки в наборі 4 штучки. Вони по 34 гривні, ще є чорні, ну, чорні та білі. Дивіться, які чудові футляри для зубної пасти, для зубної щітки, для малечі. Ціна 39 гривень. По 17 гривень пробка силіконова до раковини. Так, я гадаю, що це пляшка для вина, мабуть, на стіл, то щоб так презентабельно було. Дивіться, як цікаво. Зараз проб'ємо, дізнаємось, що це таке насправді. Можна навіть для води використовувати, як ємність для вина на літр 129 гривень. І тут я знайшов нові чашки, <laughs> дивіться, які цікаві, такі обхляпані. Обхляпані і всередині, і зовні. Екзотично хотів сказати. І не романтично. Така щось екстраординарі. 77 гривень. Скажіть, ніколи нова чашка не буде зайва, правда? І кава чи чай навіть смачніше з нової чашки. З'явилися ось такі маленькі терочки кухонні по 29 гривень. Довга кавова ложка на капучино 24 гривні. Так, з'явились ось такі металеві, як вони, миски називаються, да? Металеві миски. І з кришкою пластиковою, закривається з чотирьох сторін герметично.
Ніж кухонний. Так, це, мабуть, серцевинку видавлювати, да, із яблучка. Ціна ніж для овочів 44 гривні. 29 гривень це для дозатор для пляшки. Так, також бачу, нещодавно повісили і в акції 88 гривень пальник. Так, я тут замітив цікаві бокси такі, дивіться, вони йдуть трьохповерхові. Бачу хороший якісний пластик. Ось такий трьохповерховий бокс, мабуть, для ланч-боксів. Закривається з двох сторін. Ну, навіть вдома також для холодильника можна страви складати. Можна використовувати в посудомийній машині, заморожувати і навіть мікрохвильовій розігрівати. І ціна такого набору, ціна 199 гривень.
Купівлю повернеться на картку. От і все.
Це також цікаві, нещодавно з'явились підставки для столових предметів, хоча я знаю, що можна використовувати для чогось інакшого, правда ж? Термочашка. Ціна 88 гривень, кольори в асортименті. Нові термочашки на 360 мл з українською символікою. Кришка щільно закривається, нержавна сталь, не змінює смак та аромат напою. Так, цей набір для спецій я вже показував в попередніх відео. На 8 спецій обертається 549 гривень, повна вартість. Набір контейнерів в упаковці раз, 2, 3, 4, 5 штук, від великого до меншого. Усі з кришкою йдуть. І ціна такого, бачу, також хороший якісний пластик, 179 гривень. Бачу, привезли нові підставки під гарячі і надзвичайно красиві. Мені сподобалися вони в таких витриманих кольорах. Ціна лише 9 гривень. Це взагалі безкоштовно. Трішки літа. Круглі бірюзові. Так, і ціна такої бірюзової, обов'язково хочу дізнатись, 44 гривні. Так, невеличкі салатники з'явились. Це також бачу новинки по 34 гривні. Миска на 1,5 літри. Так, колготи жіночі, це вже 100 ден на таку прохолоднішу погоду. 99 гривень, ще й отримайте кешбек. Фантазія 20 ден. 39 гривень. Діоса 40 ден, 44 гривні, ще й кешбек. 69, 44. Чоловічі гаманці, це такі вже, знаєте, можна тут і права положити, і карточки усілякі, документи, цивілку, страхівку. Ціна 99 гривень, зараз зі знижкою. І вже навіть з'явились на осінню тематику. Так, такі гребінці для маленьких принцес. Lucky Time. Ще одні цікаві такі. Так, ще якась одна новинка. Це якісь такі теж штучки для дівчат, не пошкоджує волосся, для волосся будь-якої довжини. У наборі бігуді стрічка, резинка, заколка. Хочу сказати, що досить оригінально придумали резинки ось такі в футлярах. Лише 19 гривень, 5 штук в упаковці. Заколка у вигляді кривенької качечки. Знаєте всю казку цю, да? Краб 77 гривень. Навіть у нас з'явилися ось такі дзеркала. 549 гривень і трішки менше 399. Так, знайшов новий вішак, дерев'яний, на скотч. Ціна 49 гривень. Прорізувач зубний 19 гривень. Набір ось таких машинок зараз 99 гривень. А це така фура везе древесину. Які чудові іграшки. Іграшка песик 44 гривні. Мікроскоп, навіть можна розглядати мікроби. 77 гривень. Так, я показав вам майже усі новинки, які з'явились на полицях у магазині Аврора. Буду вам бажати всього найкращого. Скоро зустрінемось з вами вже в наступному відео. Я хочу, щоб у вас все було гаразд. До зустрічі!